Помножити швидко без стовпчика. І так, наприклад, нам треба помножити 106 на 108. Зараз ви думаєте: о боже, як це можна помножити без стовпчика? А можна. Що ми спочатку робимо? Ми беремо, переписуємо перше число, тобто 106, і до нього додаємо останню цифру з другого числа, тобто 8. Це у нас буде 106 додати 108, це буде 114. І ми це записуємо в першу оцю таку частинку нашого результату. Який план далі? Далі ми беремо останню цифру з першого числа і останню цифру з нашого другого того числа. Тобто 6 ми множимо на 8, це буде 48, і ми це записуємо в другу частинку результату. Відповідно, відповідь у нас буде 11 448. Давайте попробуємо інший приклад. 1 помножити на 104, значить 101 додати останню цифру 4, це буде 105 перша частинка, і 1 остання цифра першого числа помножити на 4 на останню цифру другого числа, це буде 4. Але ми записуємо як це 0,4, бо нам треба, щоб хоча б було дворозрядне. Отже, у нас буде це 10 504. Обов'язково підписуйся і вивчай математику разом з Тета.